Здоров, народ! Все-таки я вирішив не кидати Shatter кінцево, адже проект Базару нуль сюжетно унікальний та собака перспективний. Йому б бабок для розробки побільше, ціни б йому не було. В якийсь момент у Стімі підтримка серверів навернулась. Подумав, та й біси з нею. Аж ось п'ятого грудня він вийшов у Epic Games через додавання ен еф ті, які будуть реалізовані у форматі ейч ві дронів, які використовуватимуться виключно у пі ві і режимі та будуть недоступні в матчах між гравцями. Ці безпілотники купуватимуться за криптовалюту на спеціальних майданчиках і даватимуть бонуси користувачам. Хоча те, що я бачив, це чисто допомога у зарубах з самотніми бомжами. Що головне, вчасна. Тепер же гра коштує чотири дев'яносто дев'ять доларів або дев'яносто дві гривні для українського регіону. За великим рахунком, фігня. До цього ж Shatterline перебував у ранньому доступі Steam близько двох років, з восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року по перше серпня двадцять четвертого. Гра мала free-to-play модель з платними батл-пасами, однак в останніх сезонах розробники зробили безоплатними навіть їх. Хоча я застав тільки один і потім просто забив до кращих часів, адже контенту якось не додавалося. Зараз же я пропоную глянути на те, яким Shatter представляється гравцям зараз, чекнути небагаточисельні нововведення та обговорити майбутні перспективи. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу Boosteroid. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в тисячу тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Так, ну що ж, походу мене або когось іншого почули і ввели повноцінну сюжетку, де епізоди поставили по хронології. Нарешті до цього додумались. Але при цьому залишили рандомні пі ві і місії, ну, напевно, для виконання щотижневих завдань пропуску. До речі, в який завезли місії, за виконання яких тобі видаватимуть донатну валюту. Вони досить прості, так що Battle Pass зможе придбати кожен бажаючий, ну, як мінімум зараз. Що, власне кажучи, я і зробив. Що здивувало наступним, тут вирішили відмінити бабло як чисто внутрішньоігрову валюту. Раніше за неї можна було купляти зброю, слоти для обвісів на зброю, періодично в магазині з'являлися ящики з всеможливими шкурками, які штовхали за срібло. А тепер що? Умовно, халявних скінів немає, всі вони тепер йдуть за голду.
Пушки дають тільки за набивання досвіду і так далі. Воно, в принципі, то і пофіг, але за умови, що тепер новий контент, нові стволи будуть завозитись на регулярній основі. Бо от, до прикладу, я за пару тижнів відкрив усі шість рівнів та прокачав більшу частину пушок. Так, тут наче знизили ціну за відкриття досвіду, бо коли я грав ще у Стімі, то необхідна кількість досвіду була ну, просто кінська. Особливо на п'ятий тір. Ну а далі робити то щось треба, адже ейфорія повернення потихеньку спадає. І в якийсь момент це все просто набридне. Так що я поки не чіпаю сюжетку, вирішив залишити наостанок. Всі, хто грав ще до епіку, пам'ятають, яким був місцевий рейтинг. Якщо коротко, у нього майже ніхто не грав. Паті могло шукати по десять хвилин і потрапляв ти не до таких же стандартних типів, які там хотіли помірятися силами, а до тих самих двох відсотків нагибаторів, які натягували тобі око на жопу. Зараз стало трохи веселіше, адже залишили тільки рейтинг, проте от буквально нещодавно знову додали стандартні режими без будь-яких додаткових нагород. Як на мене, дарма, адже таким макаром просідає онлайн рейтингу. Треба було просто загнати всі режими, які є у грі, під рейтинг. Так і онлайн буде нормальний, і баланс команд буде легше встановлювати. Ну от така сама система зараз існує в Дельті. Так, там розтягнули просування, але ж працює. Адже зараз буває таке, що мене кидає проти топ сто, топ десять, і ти просто ну не вивозиш. Хтось може сказати, а як же ж новачкам, у яких не прокачані стволи і не освоєні персонажі? Ну, прокачуватися можна і в експедиції, там досвід капає, скажу я вам, ну нормально. А персонажів освоювати зараз стало набагато легше, адже з якогось біса прибрали альтернативні абілки, які можна було отримати, прокачуючи досвід персонажа. Як на мене, дарма. Я гадав, що розробник, ну навпаки, буде рухатися у цьому напрямку. Якщо не додавання нових, то як мінімум розширення арсеналу вже існуючих. Адже чисто новими персами тут ну, навіть і не пахне. Якщо раніше задротити у рейтинг мало сенс, якщо ти хочеш якийсь понтовий скін або нафармити голди, ну зараз тут дають унікальні очки, що правда теж нещодавно зменшили їх кількість. Незрозуміло чому. За них можна зібрати скіни на стволи для нефорів і для ромів, а також унікальні скіни на персів, які наче як давали за купівлю паків підтримки. За донат їх зараз теж можна взяти, але ціни зробили мать його так.
Тепер давайте про максимально жирні по міркам шатеру зміни. Як я вже казав, вони стосуються ПВЕшки. В більшій мірі експедиції, окрім ну, невеликих змін у регулярних точках інтересу. Тепер за її проходження, виконання в ній додаткових завдань і особливо проходження данжів, за них дають найбільше, ти отримуєш так званий брухт, який йде у всезагальний топ людей, які задротять експедицію. Кожен тир має свої нагороди, нещодавно додали додаткове ділення від сотки до двохсот п'ятдесяти, от в ньому варто б і затримуватися. Але для цього треба кожен день проходити по декілька експедицій, і не просто, а з данжами, що, м'яко кажучи, скатується у люту дроч і призводить до того, що деякі люди тільки у неї і їбашаться. Під кінець кожного тижня і ще через пару днів після цього, бо підлагує, тобі видають нагороду, ящики, валюту і ці самі енграми, які можна використати і отримати тільки коли зареєструєшся на сервісі Faraway. Ну нічого складного, чисто під своїм милом заходиш і нічого зайвого робити не треба. Відкриваєш за ці енграми кейсики і... Блядь, я хз, ти таким макаром наче маєш якось отримати ен еф ті-шки, але це треба стільки походу задротити, що вертів я того навпаки. Для мене експедиція в більшості була, ну, тим, щоб чисто зайти півгодинки розігрітися перед рейтингом. Не більше. Серйозно, за ці пару тижнів, які я намагався вибити ен еф ті-шку, хоч якусь, хоч якось, мене вже блювати тягне від підземелля. Навіть не рахуючи, що доводиться грати виключно максимальну складність. Тут хоч накидують нормально, хоча також не без приколів. В останні дні якось стало дивно нараховувати нагороди. То всім по десять тисяч, то одному вісім, а решті по три, то всі примудрилися залутати по дванадцять-тринадцять, хоча при цьому максимум перед данжем завалили боса. Ну і відповідно пройшли данж. Як ця система нарахування працює, я хз. Так, тут тобі за бабло дають можливість купити всілякі бафи для неї, збільшення отриманих ресурсів, баф до дамагу, чи зброї, чи абілок, в залежності яку роль відіграєте, страховка і так далі. Хоча навіть так топ десять цього рейтингу, ну, це не люди, навіть не роботи, адже техніка може виходити з ладу. А ці чели задротять тут двадцять чотири на сім. Хезе, може це мене вистачило на таку малу кількість часу і більшість зі мною не погодяться. Проте я вже манав дубасити данжі, краще вже чисто рейтинг бігати і чекати нові сюжетки. Так що тут можна сказати наступне: цій грі потрібна убер-експедиція.
де будуть задіяні всі персонажі. Адже який пак можна зробити з трьох персів? Піл або мальва на відхил, дагерщик – це або Бріса, або Орбіт, щоб юзали когось іншого я і не бачив в плані ефективно, бо перса ще ж треба прокачати. От, наприклад, я за пару тижнів тільки піла нормально забив і почав Орбіта, а треба когось ще, ну, чисто щоб танчити. Рема, наприклад, в нього для цього абілки непогані. І, типу, все. Ось по факту ідеальна спарка для того, щоб проходити експедицію в її нинішньому вигляді. На мій погляд, певна річ. А от коли будуть заюзані всі персонажі, о, я просто навіть уявити не можу той простір для геймплейного різноманіття, яким можна буде наповнити цей теоретичний рейд. Або як альтернативу зробити на певний час наявність декодерів також і серед нагород рейтингу. Ну якби, щоб кожен обирав, що він хоче задротити. Або бої з мобами, або з реальними людьми. Хоча що те, що те в таких умовах швидко набридне. Але це зараз. Я ж все ж таки сподіваюся, що таким чином, ну, переходом на ен еф ті-модель, гра отримає так необхідне їй фінансування та розповсюдження серед мас. І будуть нарешті нові пушки, може навіть перси, за сюжетку я взагалі мовчу. Її продовження та еволюція а-ля Warframe Style важлива для гри. Можливо, можна навіть замахнутися на наступне. Напевно, хтось ще пам'ятає той сі джі ай трейлер Шатеру в нереально класному графоні. А тепер уявіть, повністю зробити сюжетку в такому графоні або як мінімум з такими катсценами. Як це реалізувати? Ну, можна спробувати зібрати бабла на кікстартері. А чого ні? Star Citizen вже он майже лярд бачей зібрала, а там навіть якоїсь демки не викутили. А тут вже повноцінна основа є. В такій манері можна Shatter сприймати як ну, тестовий запуск, приблизно як зробили з Titanfall. Перший був чисто мультик, а в другому вже більш-менш сюжетку навіть видали. А тепер давайте пару моментів, які тут примудрилися спортити в тій чи іншій мірі. Складається враження, що понерфили аух, бо час між відсічками відчувається набагато більшим, ніж він був, через що з ним майже ніхто не грає. Самий перший автомат також трохи просів, але вже у дамазі. Бо якщо я раніше реально сидів і гадав, а з чим же мені пограти, або типу з М-кою, або з оцим, ну, скоріше за все, польським гротом, то зараз вибір йде чисто на топ-тир. Так само залишили телепортацію у кристалінову міну Бріси. Ну їдіть твою мать! Ти наче і зреагував, встиг її побачити, зупинився, а тебе один біс хапануло. Та й Гра з якогось біса періодично фрізить, що теж не особливо прикольно. Ну таке, я бачу, потихеньку гру правлять, так що авось і на це звернуть увагу. Проте давайте ще глянемо на прямого конкурента Delta Force, яка також нещодавно вийшла у повноцінний реліз. Я не буду сильно розжовувати, наскільки мені подобається місцева система кастомізації зброї, але так, <laughs> дуже подобається. Проте є більш якісне нововведення. Окрім того, що вони вже додали декілька нових персонажів та видів зброї, вони ще й додали нові модулі. Якісь ви отримуєте поступово виконуючи завдання і заходячи декілька днів підряд, ну от як, наприклад, теплаки. А також додали як пушку, так і деякі модулі, які ви також отримуєте тільки за виконання певних умов. З конкурента треба брати приклад. Якщо планується нова пушка чи модулі, може якісь унікальні модулі, чи радше сказати профільні модулі для стволів у шатері, не давайте їх чисто за досвід. Відкатіться хоча б до рівня браузерного Contact Wars, де за розблокування кастомізації, а перед цим просто профільного обвісу треба було виконати певне завдання і так далі. Так, відос коротенький, але come on, що тут ще сказати? Я і так намагався подати його максимально зрозуміло, а лити воду для об'єму та куди вже більше. Описувати кожен піксель, ну, вийде відверта душня. Хто в курсі, той в курсі. А хто чує про гру вперше, буде приємно здивований, адже для новачка тут контенту на місяць мінімум. Проте далі так, далі туго. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі!